На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ підходить до завершення підготовка військовослужбовців, які прибувають на доукомплектування військових частин, що беруть участь в антитерористичній операції на сході нашої країни. За досить короткий термін військовослужбовці, яких скерували на навчання з різних військових частин, відновили свої професійні знання, уміння та навички. Окрім виконання вправ стрільб із різноманітних зразків стрілецької зброї та водіння, вони відточували свої теоретичні знання за безпосереднім фахом на практиці.
Інтересні люди всі, нові люди, нове общення. Інтересно, завжди інтересно, ну, нормально. Доводиться нове, багато нових технологій виходить, нового всього, і приходиться привикати, виучувати. Нормальні умови проживання, все хватає, ніхто ні на що не жалується.
Заняття з новоприбулими військовослужбовцями проводили науково-педагогічні працівники видового вишу.
На даному навчальному місці проводиться заняття з особовим складом поповнення по веденню дій механізованого взводу на блокпосту, несення служби механізованого взводу на блокпосту. Деякі діляться своїм досвідом, ми його також впроваджуємо, ми не пропускаємо його мимо, от, ми до нього дослухаємося. Бажання, звичайно, є величезне, тому що люди розуміють, що від їхнього навчання буде залежати їхнє життя в майбутньому.
На чотирнадцятій ділянці військового стрільбища вдень і вночі проводилися стрільби із бойових машин. Нашій знімальній групі вдалося не лише побачити на власні очі сам процес навчання військовослужбовців, але й побувати усередині бронетранспортера під час виконання вправи.
Другий зброї заряджений.
Своїми впевненими діями та результатами воїни задоволені.
В принципі, в принципі, тяжкого нічого нема. На даний момент вистачає всіх завдань. Тобто ми доволі швидко це все наздігнали, і я рахую, що ніяких перепонів нема.
Все воно споминається, як колись було, так воно і зараз. Відчуття нормальні, все, навики треба мати, звісно, потренуватись треба. Три неділі ми тут знаходимося, третю неділю. Всі люди відповідальні, так що колектив дуже хороший. І всі знають, для чого нас готують. Головне не тірятись, щоб спокійно себе вести. Не треба там спішити чи ще щось. Головне зорієнтуватись, цель прекрасно знати, як що наводити, дальність.
Сильні, що було.
Одночасно на танкодромі підкорювали танки, бойові машини піхоти та тягачі. Під керівництвом досвідчених інструкторів резервисти відновили призабуті у цивільному житті навички водіння гусеничної техніки.
Первый раз, да, трудно, но, слава богу, у нас нормальные инструктора, которые поддерживают, э, то есть э, нормально дают освоиться сразу, можно так сказать. То есть э, с третьего раза уже свободно, смело.
Досить напруженими були заняття на інженерних полях. Під керівництвом як досвідчених викладачів, так і майбутніх офіцерів резервісти вчилися правильно поводитися із вибухонебезпечними предметами, ставити мінні загородження та розміновувати місцевість.
Зразу нас е, тренували в учбових класах, а зараз вже практичні заняття. Получається, установка протипіхотних, протитанкових мін, мінні загородження, керовані. Ну, стрільба, виходить, у нас днівна стрільба, ночна стрільба получалась. У нас тут займалися з нами курсанти, спеціалісти. З академії приїжджають преподавателі. Ну, тут, виходить, дуже хороше навчання, як можна так сказати. Це, що строкова служба, вона, мабуть, так не пішла. Тут, виходить, дуже великі знання.
Дуже допомагають курсанти, офіцери. Ну, в общем, все нормально. Люди вже більш-менш знають, готові. Можна так сказати, що люди ловлять все на льоту. Приємно працювати з такими людьми в будь-такій команді.
На сусідній ділянці військовослужбовці відновлювали навички водіння інженерної техніки. Слідкуючи за їх упевненими діями, ми вчергове переконалися, що дні, проведені на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, для них даремно не промайнули.
Ну, от машины он отличается только одним. Ты управляешь тридцатитонной машиной. Управление очень простое. Любой может научиться этому. Сложного ничего нет. Меня научили здесь водить гэ эм зэ три, оператором работать, укладывать мины. Научили стрелком работать с оружием, как бы. В общем, научили всему, что должен знать в армии для своей профессии, для сапера.
У ролі молодших командирів виступили курсанти старших курсів, для яких це стало не лише нагодою практично застосувати свої командирські навички, але й перевірити викладацькі здібності.
Трохи не, ну, як, незвично, а то я заняття вже не перший раз проводжу. Все нормально. Потрібно отримати навики, потрібно тренування. Систем, ну, щоб він виробив ці всі навики до автоматизму. Справляється нормально, старається, все нормально.
Дані заняття нам дають певний досвід, який ми будемо використовувати у військах. Я буду знати вже, як поводити себе з особовим складом, як ними керувати, як ними командувати, які з ними проводити заняття, з чого починати проведення цих занять.
і так далі. Військовослужбовці, які відмобілізовані сюди, вони охоче приймають всі, все, що їм ставиться завдання, виконують поставлені завдання, завдання на самостійну підготовку. Вони все виконують, уміло вчаться і їм це подобається. Видно, що в них є якийсь дух патріотизму і що вони бажають, вони хочуть чогось навчитися.
Під час проведення інтенсивної бойової підготовки не забували і про відпочинок. Людей у погонах із концертами відвідували відомі львівські виконавці. Зокрема, гурт «Магарич» підняв військовикам настрій своїми дотепними жартами та пародіями. Під час навчання військовослужбовців, які прибули на поповнення військових частин, пріоритет надавали практичним заняттям на полі та біля техніки. При цьому максимально використовували досвід підрозділів, які беруть участь в антитерористичній операції. Вже незабаром воїни повернуться до своїх підрозділів, переконані, що набутий під час навчання на Львівщині досвід та навички стануть їм у нагоді.